До вашої уваги інтерв'ю з кандидатом в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер дев'яносто три Костянтином Івановичем Брилем. Костянтин Іванович, звичайно, перш за все хотілося б ближче з вами познайомитися, і я думаю, нашим телеглядачам, що ви розповіли трошки про себе. Будь ласка.
Дякую. По-перше, хочу подякувати землякам з Київщини за запрошення на ваше телебачення. Ну і, звісно, розповісти, хто я, що я і звідки я. Народився я в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в сім'ї служащих. Батько тоді був студентом Донецького педагогічного університету, мати вчителька. Потім сім'я моя переїхала до Кіровоградщини, а в вісімдесят четвертому році вся сім'я батька на нове місце роботи переїхала до міста Переяслав-Хмельницького Київської області. Там я закінчив восьмирічну школу номер один і в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому поступив до Київського Суворовського військового училища. Хоча в мене в сім'ї нікого немає військових, мати вчителька української мови і літератури, батько санітарний лікар, але я вирішив свій шлях вибрати з військовою службою. Після Київського Суворовського училища потрапив до Омського вищого військового факультету військової розвідки. Закінчив це військове училище з золотою медаллю і був направлений до, на службу в Західну групу військ. Дослужився до командира окремої розвідувальної роти і в дев'яносто третьому році був, була виведена моя частина з Німеччини до Кавказу, послужив на Кавказі і потім приїхав на Україну. На Україні в той час була дуже велика кількість таких військових, як я, лейтенантів, старших лейтенантів. Прийшлося щось вже в житті вибирати. Вибрав систему Міністерства внутрішніх справ і перейшов до лав міліції. Проходив службу в Переяслав-Хмельницькому райвідділі, дійшов до начальника відділу. В дев'яносто дев'ятому році був призначений командиром полку Де Пе Ес Київської області. В двохтисячному році колишній міністр Юрій Федорович Кравченко забрав мене до себе в апарат міністерства помічником, в групу радників міністра. І я вже з того часу свій шлях життєвий йшов разом з ним. З ним разом пішов і в податкову адміністрацію, очолював управління по боротьбі з корупцією в органах Державної податкової адміністрації. Після цього служив в Раді національної безпеки і оборони в управлінні державної безпеки. Потім знову повернувся до податкової адміністрації, в податкову міліцію, опять-таки очолював підрозділ по боротьбі з корупцією та внутрішньої безпеки. В дві тисячі восьмому мене перевели до Державної митної служби начальником департамента власної безпеки та боротьби з корупцією. В дві тисячі дев'ятому перейшов до Ес Бе У по лінії контррозвідки захисту економіки держави. В дві тисячі десятому при заміні керівництва Ес Бе У звільнився І почав викладацьку роботу в Міжрегіональній академії управління персоналом на кафедрі правоохоронної діяльності, професором якої і являвся. За цей час захистив кандидатську дисертацію в Академії Міністерства внутрішніх справ, здобув кваліфікацію кандидат юридичних наук, отримав указом президента звання заслуженого юриста. Це, скажімо, все те, що я міг зробити за свої неповні сорок чотири роки. Ну і, по-друге, одружений, маю п'ятьох дітей. У мене три доньки і два сина. Це моє саме велике здобуття в моєму житті.
Ну, я думаю, досить таки цікава життєва Ну, я думаю, досить таки цікава життєва ваша стежина і справді здобутки солідні. Костянтин Іванович, перед тим, як ми перейдемо вже безпосередньо до питань вас як до кандидата, от хотілося б почути вашу думку, тому що сьогодні досить таки часто лунає вона серед населення, що навіщо нам взагалі вибори на сьогодні? Це великі кошти, це тим більше враховуючи ситуацію, яка є в країні, чи вони потрібні, ці вибори, які на часі?
Дякую за запитання. Але, ви знаєте, завжди на своїх слоганах, на своїх бікбордах пишу, що це наш останній фронт. Це дійсно наш останній фронт. Чому? Я вважаю, що рішення президента Петра Олексійовича Порошенка, скажімо так, змістовним, і прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка. Чому? В цьому парламенті занадто багато осколків партії регіонів, і коли президент звертається до Верховної Ради, коли прем'єр-міністр звертається до Верховної Ради про якісь зрушення, якісь нові, ну, скажімо, щоб Верховна Рада відреагувала на ті речі, які на сьогоднішній день складні происходять у нас. Це і поправки до бюджету в зв'язку з АТО, і з іншими. Верховна Рада доходила до смішного, почала торгуватись. Торгуватись з прем'єр-міністром і з президентом, а призначити нам того заступником міністра, а закрити таку-то кримінальну справу. І ви знаєте, доходило вже до смішного. Вибачте мене, але я вважаю, що Верховна Рада повинна бути оплотом президента і прем'єр-міністра, яка повинна втілювати ті преобразування, скажімо так, економічного характеру, зміні законодавства, яке на сьогоднішній день нагальне. І тому Верховна Рада потребує оновлення. Верховна Рада повинна бути без тих осколків партії регіонів і тих злочинців, які на сьогоднішній день продовжують там перебувати.
Це, можна сказати, і визначило ваше от, бажання, ваш мету того, що ви знову берете участь у передвиборній кампанії.
Да.
І ви вже неодноразово брали.
Да.
У дві тисячі дванадцятому році ви також були учасником цієї кампанії. Який досвід, чи взяли ви з цього досвід, і ну, чи вам це допоможе, на вашу думку?
Я вважаю, що да. Але, ви знаєте, перебуваючи на зустрічах в колективах і на Переяславщині, і на Миронівщині, і попереду округ дуже великий, мені завжди задають одне й те саме запитання, чому прошлий раз я знявся з виборів. Але Прямо дивлячись в очі моїм виборцям, хочу доповісти, що я не знімався з виборів. І ще раз нагадую, і тоді я нагадував це в статтях місцевих газет. Мене тоді рішенням з'їзду партії «Удар» зняли в пользу представника від партії БЮТ Уляни Мостіпан. Так партія вирішила, хоча я з таким рішенням не був згодний. І, і тому на сьогоднішній день я для себе сам вирішив, що я йду самовидвиженцем, щоб не залежати ні від якої політичної влади, для того, щоб мене ніхто рішенням з'їзду більше не зняв, щоб я не підвів свою команду, та, яка участвує в передвиборчому процесі. І тому пішов, хоча в мене є симпатії до демократичного нашого блоку, це партія Народний фронт Арсенія Петровича Язика і блок Петра Порошенка. Іменно в цій коаліції я даю слово перед виборцями, я і буду.
Костянтине Івановичу, ви кадровий офіцер. І, звичайно, ті події, які проходять зараз на сході нашої країни, вони не можуть залишати вас байдужим. Як ви могли б прокоментувати те, що діється на Сході? І, до речі, ви були самі в зоні АТО?
Да, це, скажімо так, моя робота, моя служба. Та посада, яку я займав до початку передвиборчого процесу, це перший заступник начальника головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Скажімо так, настоящі офіцери ніколи не хизуються тим, що, скажімо, вони досягли чи зробили, але в моїх функційних обов'язках іменно це направлення і було, за що отримав нагородну вогнепальну зброю від голови Служби безпеки Валентина Олександровича Наливайченка, і мої підлеглі й досі, і зараз виконують цей обов'язок і в АТО, і на полі бою з корупцією. Є великі досягнення в цьому році. І, скажімо так, великі посадовці притягнуті до відповідальності. Конкретно це оперативні розробки мого управління, які я курірував, скажімо так. Але скажу, що дуже больно дивитись на те, що відбувається на востоці нашої країни. Іде підла війна, гинуть мої товариші, побратими. Ми пам'ятаємо, як самі перші загинули працівники Альфи, спецпідрозділу Альфа Ес Бе У. Це і збитий вертоліт, і попадання в засідку, тому що ця війна, я ще раз наголошую, підла. Підла зі сторони Путіна, зі сторони Росії. Тому на сьогоднішній день моє особисте, чому я, як офіцер Ес Бе У, пішов на ці вибори, по-перше, це питання було узгоджене з головою Служби безпеки України, з Валентином Олександровичем Наливайченко. Нас троє йде з центрального апарату, всі по мажоритарним округам, два із них генерала, один цивільний, але йдемо для того, щоб зробити, скажімо, реформування правоохоронної системи, іменно такого силового блоку. Кожен, я вважаю, в Верховній Раді повинен займатися тим, чого навчила його держава, що він може робити. Скажімо так, я всі сили віддам в цьому напрямку. Ну і по-друге, я хочу бути представником населення, народу нашого українського дев'яносто третього округу, щоб бути їхнім захисником в правовій основі, щоб на території Миронівського району, Кагарлицького, Богуславського, Ржищева, міста Переяслава Хмельницького, Рокитного не було свавілля чиновників, Не було, скажімо так, зловживань. І повірте мені, я буду, як кадровий офіцер С Б У, за цим дуже пильно наглядати.
Що, виходячи вже, кажуть, з попереднього питання, що ви думаєте про мирний план нашого президента і чи вірите в те, що він буде мати позитивний результат?
Я думаю, що да, тому що рішення президента приймалося, скажімо так, боляче, тому що були супротивники в Верховній Раді, були супротивники в оточенні, але це кровопролиття, коли, скажімо, слав'янське населення друг друга вбиває, проливається християнська кров, повинно зупинитись. Дещо може піти на уступки, але уступки не в великих питаннях, а в малих, але досягнути миру. Питання було виважене, воно було, скажімо, обговорено на Раді національної безпеки і оборони. Тяжко дивитись на ті руїни, в що превратився наш квітучий край Донбасу і Луганщини. Повірте мені, дуже важко дивитись на сльози людей з тих регіонів. Я ось недавно був на покладанні квітів на Переяславщині, сімдесят перша річниця була визволення від фашистських загарбників. І спіймав себе на думці, от чому так происходить. Мої два діди, діди воювали на Великій Вітчизняній. Пройшли всі обоє до Берліну. Прийшли з орденами, медалями. Мій батько був учасником бойових дій в Чехословаччині. Я вже приймаю участь в бойових діях. І мені хочеться, щоб мої п'ятеро дітей не бачили цього. Мені хочеться, щоб хоча б одне покоління нашого українського народу не бачило крові, не бачило сльоз. Але все це залежить від нас, від сьогоднішнього вибору. Все залежить від того, яку ми Верховну Раду сформуємо. Я хочу звернутися до виборців з того питання, щоб... Е, я розумію, що ці вибори вже всім надоїли. Люди вже зневірені, але нам треба позбутись від уламків партії регіонів. Треба, скажімо так, вичистити ці конюшні, побачити в Верховній Раді нові обличчя і зробити той механізм, щоб виборці могли контролювати цю Верховну Раду. Я розумію, що ця Верховна Рада повинна подумати над кількісним складом, якісним складом, для того, щоб виборці могли контролювати своїх кандидатів, особливо мажоритарщиків, і мати механізм їхнього відклику, якщо вони, скажімо, бачать, що народний депутат, мажоритарщик не відповідає тим даним, або погряз в корупційних схемах. Це повинно бути.
Ну, хочеться повернутися ще трошки назад, Костянтин Іванович, тому що, використовуючи таку нагоду розмови із кадровим офіцером, такі питання, які сьогодні турбують, на жаль, не тільки військових. Ми хотілося повернутися до нашої армії. Більше двадцяти років незалежності і, на жаль, фактично армія зруйнована. Те, що ми сьогодні бачимо в зоні АТО, це болить всім. Тому що ми бачимо і непрофесіоналізм військових, і незабезпеченість, і е, ці моменти зради. Якою ви бачите взагалі армію? Що потрібно зробити, на вашу думку, щоб наша армія відповідала сучасним вимогам?
Ну, на жаль, Всі ці роки професійний склад військових, та не тільки військових, і правоохоронних органів, особисто сам на собі я це відчував, тому що ти бачиш, з ким ти служиш і як ці люди відповідають професійним навикам і здібностям. Просто нещадно знищувалося. Розпродавалась військова техніка. Не зря Арсеній Петрович Яценюк зараз призначив велике розслідування Комітету Верховної Ради про те, як продавалася ця військова техніка, як вона знищувались заводи, як розпускалися люди, фахівці. На сьогоднішній я фаховий військовий, і повірте мені, з тими людьми, якими я вчився, дуже мало хто служить зараз. Всі вже давно на пенсії, тому що витримувати той нищівний образ життя, який держава запропонувала офіцерам, це просто було насмішкою над цією, скажімо так, кастою населення. В всіх державах є повага до людей в погонах, особливо ті, хто захищають це Міністерство оборони. Я вважаю, що ми повинні повернутися до, скажімо так, воспитання іменно того кадрового составу офіцерського, молоді, професійного, на контрактній основі. У них повинна бути своя зарплатня, яка не повинна бути від зарплати до зарплати нищівною, вона повинна бути завишеною. Але і вимоги до цієї касти людей повинні бути завишеними від суспільства. Тому що на сьогоднішній день це все настільки розбито. От буквально вчора я зустрічався в одному з регіонів і з виборцями, і до мене підійшло два хлопчини. Одному двадцять два роки, другому дев'ятнадцять. Попросили допомогу, як це обично буває, від кандидата в народні депутати, тому що вони їдуть в зону АТО. Я одного запитую, ти служив в армії? Ні. Другого запитую, служив, служив, але рік. Ну, вибачте мене.
Ну, ми всі чудово розуміємо, що яка та служба була.
Да. Я розумію, що це очередне пушечне м'ясо, це, не, це неможливо до цього опускатися. За счет волонтерів виїжджати в забезпеченні, за счет таких добровольців виїжджати з живою силою. На сьогоднішній день настільки високотехнологічні військові дії, які потребують професійності. Я цьому вчився шість років. Я це відпрацьовував, скажімо так, на практиці, служачи в підрозділах військової розвідки. Але цього навіть недостатньо, я вважаю, і для мене, як для кадрового офіцера. То що можна витребувати, коли служба в сьогоднішній день рік? Ну що можна за рік навчити? Я вам приведу одні приклади. Офіцер ізраїльської авіації налітає в год п'ятсот-шістсот годин нальотного часу. Сьогоднішні льотчики, наші українські, тридцять годин. Ну це вже доходить до смішного. Які ж там мають бути професійні навики чи здібності? Тому наші літаки і збивають. І це наша проблема загальнодержавна. Но я думаю, що іменно ця біда, яка зараз у нас в країні, просто змусить владу повернутися лицем до людей в погонах, змусить зробити той щит, який повинен використовуватись в мирних цілях і, не дай Боже, військовий час.
Костянтине Івановичу, ви є засновником громадської організації. Хотілося, щоб ви сказали, що це за організація і яка мета діяльності її.
Ну, я одне можу сказати, після того, як мене рішенням з'їзду партії «Удар» зняли з виборів, я сам для себе і своїм колективом дружнім, штаб знаходиться в Переяслав-Хмельницькому, ми вирішили, скажімо так, не забувати про виборчий округ, просто через цю громадську організацію вирішити самі для себе ті, ізучати ті питання нагальні, які потребують вирішення. Наприклад, ми там зосередили увагу на Переяслав-Хмельницькому пединституті, проводили ка ве ен, допомагали студентам, але е, я вирішив просто-напросто до слідуючих виборів е, участвувати в тому громадському житті регіона, скажімо так. Я просто не знав, що ці вибори будуть настільки бистрими, що вони пройдуть через два роки.
Наскільки швидко?
Але, як я писав тоді на бікбордах, що мене зняли, але я повернуся. І привів цитату з Біблії. Хто був останнім, той стане першим, хто був першим, стане останнім. Це просто ті слова, які врізались тоді в думку виборцям, і мені зараз на зустрічах <laughs> задають ці запитання, чому ви так написали. Ну, кажу, пройшло два роки, ми знову повернулись, і нас уже ніхто не зніме, ніяка політична воля. Ми дійдемо до кінця. І я вважаю, що виборці самі виберуть того кандидата, який їм більше до вподобання, і виберуть ту партію, яка їм більше подобається. І це буде нормальний, людський, скажімо такий вибір, і буде кінцевий результат.
Ну, от наступне питання, воно просто проситься. Ви кажете, що хоча оцей міжвиборний період був невеликий, але ви не відривалися від громадського життя, від людей. До вас йшли люди, вони зверталися, з чим найчастіше?
Звертались, обично буває, це загально такі побутові проблеми. Це, це як завжди, це пенсіонери, це, наприклад, зверталися люди, так як я, правоохоронної системи, за вирішенням питання справедливості. Там збили хлопчика машина. Суд прийняв рішення, не можуть притягнути винного до відповідальності. Коли починаєш узнавати, батьки відносяться до провладних структур. Там е, безпреділ зі сторони міліції, там силових структур. І частіше всього, використовуючи свої, скажімо так, напрацьовані в правоохоронних органах, людям допомагав в цьому напрямку дійти до справедливості. Десь рішення суду не виконувалось, десь судді йшли, не, скажімо так, не приймали ті рішення, які повинні були справедливими. Оцими питаннями займалися. У мене була приймальна в місті Переяслав-Хмельницькому, я дещо опустив роботу, може, в Миронівці, але своїм штабом ми зв'язувалися і тримали руку, як кажуть, на пульсі, іменно в цьому регіоні. Це моя батьківщина, скажімо так, я не намірен, навіть після виборів. Я вважаю, що депутат – це дуже, скажімо так, потужна сила, особливо мажоритарщик. Народний депутат повинен працювати в окрузі. Це повинна бути приймальна, це повинен ти знати всі проблеми громадян і реагувати на всі, скажімо так, ті проблемні питання, з якими до тебе звертаються люди.
І не так, що вибрали депутата, і він не вилазить з закордонних командировок і не знає, що в регіоні робиться. Це вважають за неможливе і ненормальне. І я, якщо мене виберуть люди, я буду присутній в регіоні і буду реагувати на ті проблемні питання, які будуть наполягати.
Ваш девіз – сильна людина для важких часів. Ну, можна навіть сказати, я так зрозуміла, це життєве кредо таке. От чому саме такий девіз? Що ви під цим розумієте? І, до речі, ви вже говорили, яку політичну силу ви підтримуєте. Чи можна сказати, що вона співзвучна з цим?
Співзвучно з цим, ну, по-перше, це мій штаб, скажімо так, настояв на цій людині. Я не можу казати, що я сильна людина. Це повинні зробити висновок наші виборці і люди, скажімо так. Але вподобання мені до Народного фронту особливо, і слоган іменно цієї партії, і мав своє відображення в моєму слогані.
Так що, як то кажуть, ви знайшли своїх однодумців.
Да. Своє, свою симпатію і вподобання, да.
Якщо так складеться, вас оберуть народним депутатом, що ви будете ставити пріоритетом у своїй роботі?
Пріоритетом? Я вважаю, що пріоритет народного депутата – це бути особистим прикладом в гідності, в чесності, це по-перше, раз. По-друге, відстоювати права людей. Я вважаю, що, от, наприклад, в моїй кар'єрі, це я вважаю за найвищу точку досягнення, звання і все інше. Знаєте, ми подивилися цій державі, вони, від, вони відносні. Мене два рази е, відправляли на пенсію, при Януковичу не давали навіть голову підняти. Питались до кримінальної відповідальності притягнути, але я живий, сижу перед вами. Моя команда вся жива і працює, скажімо так. Я знову потрапив до силового підрозділу, і це найвища оцінка була керівництва, скажімо так, Служби безпеки України. Тому вважаю особистий приклад. І ні в коїм разі не забувати за своїх виборців, а працювати в регіоні, жити їхніми проблемами. Я ще раз кажу, що народний депутат – це потужна сила для вирішення питань для округу. Ну, взагалі б я б змінив би всю систему голосування, зробив би всі список виборців, виборці законодавства, щоб люди йшли тільки по мажоритарним округам. Кожні люди повинні вибирати ту людину, за яку вони відповідають, і того депутата, який буде відповідати за них.
Відповідальність, перш за все, можна сказати.
Да.
У кожного свій фронт. Цей вислів є на вашому сайті. Це означає, що ви до всього відноситеся як військова людина чи щось інше?
Ну, військова людина – це так. По-перше, у всьому з малих років, перебуваючи на військовій службі, я люблю порядок. І потребую це від членів своєї сім'ї, від родичів. Інколи всім цим це не нравиться. Мене називають солдафоном, але я люблю порядок. І, скажімо так, фронт – це така абревіатура, що це У нашій країні, в наш час зараз це нагально.
Ще актуально.
Тому що є фронт на Востокі, але у кожного свій фронт тут. Кожен повинен робити свою роботу, наповнювати бюджет, позбавлятись від негативів. І в кінцевому результаті, при общому знаменателі, це дасть свій результат для всієї країни.
Ну, значить, можна сказати, що здаватись ви не збираєтеся.
Ні, це точно.
О, і вперед, як би ви назвали от свою передвиборну кампанію, яким би таким девізом, із того, що ми вже говорили, об'єднай-, об'єднуючи це, що ви могли сказати?
Об'єднуючи, я хочу, щоб ця країна все-таки, ви знаєте, витерла сльози, щоб на тілі цієї країни загоїлися всі рани і кровотечі. Ця країна дуже чудова. Я дуже люблю свою батьківщину. У нас чудові люди, чудова земля. Але чомусь нас завжди то на царів не везло, то на ситуацію. Ми постійно десь воюємо, постійно десь якихось дирки латаємо, постійно в когось щось просимо. Ми, мабуть, не та нація, яка повинна це робити. Я хочу це змінити на своєму маленькому фронті, який буду я у себе мати і очолювати в Верховній Раді. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що Верховна Рада – це теж своєобразний фронт. Те, що там будуть сили опозиційні, які на сьогоднішній день до влади будуть, і це буде свій фронт, і не піддаватись ні на які залякування і ще щось. Тому я тому і назвав свій сайт такий, що йти до кінця і за справедливість.